Чи мені краще не виходити? Блін, мені так страшно. Йоп.
Ось ти де.
Саро, з тобою все добре?
Так.
Так.
Сюди хтось приходив?
Ні.
Ні, а хто мав прийти?
Не підходь до дверей. Просто стій там.
Не буду.
Тато, ти мене лякаєш. Що відбувається?
Це Куперси. З ними щось не так.
Що Куперси?
Здається, вони хворі.
Чим хворі?
Хто такі Куперси?
О, Господи. Джиммі!
Тату!
Люба, сюди. Давай. Джиммі! Джиммі! Джиммі, я попереджаю тебе. Не смій! Ходімо, вперед.
Інфекція?
Ти застрелив його.
Саро.